Російська артилерія під командуванням російського ж офіцера з позивним «Пепел» у суботу розстрілювала мирний Маріуполь із надзвичайно смертоносних градів та тюльпанів. Такі висновки Служби безпеки України, які ґрунтуються на даних розвідки, перехоплених розмовах терористів і, головне, свідчень затриманого коригувальника вогню. Той виявився жителем Маріуполя, який до кінця минулого року ще працював в українській ДАІ. Саме він розповів слідчим, коли і кому передавав координати цілей.
Принаймні одна людина в Маріуполі знала, що тієї суботи снаряди «Града» полетять у бік міста. Це пійманий коригувальник вогню, колишній даїшник і маріуполець Валерій Кірсанов. На цьому відео він свідчить слідчим Ес Бе У і каже, передавав координати для обстрілу українського блокпоста людині з позивним «Пепел».
Кто стрелял сегодня по восточному микрорайону?
Подразделение «Пепла».
То есть вы в этом уверены, да?
Да. Пепел является офицером российской армии.
Цьому ж Пеплу Кірсанов одразу після обстрілу телефонує і каже, той схибив, загинули мирні жителі.
Да. Александр, ну, сильно-сильно-сильно перестарался. Пошло по домам, по домам, по девятиэтажкам, по частному сектору, киевский рынок, короче. Ой-ой-ой.
Цей же російський офіцер «Пепел» вже розмовляє із координатором у Донецьку Пономаренком на прізвисько «Терорист» і бідкається про промах.
Братик!
Я ж тебя попросил, есть глазки, ты, блядь, я сам.
Дані розвідки, телефонні переговори і свідчення Кірсанова. Ес Бе У отримує загальну картину.
Служба безпеки хотіла б раз і назавжди дати відповіді, які є станом на двадцять шосте січня, тобто на сьогодні, про скоєння агресії військової, терористичної та інших видів з боку Російської Федерації і з боку підтримуваних Російською Федерацією терористів.
За словами голови Ес Бе У, перший наказ російського офіцера стріляти артбатальйон виконав о пів на восьму ранку у суботу. Загалом по Маріуполю стріляли п'ять разів із градів та систем «Тюльпан». Але припинили в обід. Противник дізнався, у район дислокації його установок їде місія О Б С Є. Артилерію вирішили сховати у селищі Маркіне, а потім, кажуть в Ес Бе У, через сучасні системи зв'язку, які є тільки в Росії, так званий «Білозьор», був наказ повертатись в Росію.
Куди йти в Росію? На російський кордон, до російського кордону, перетинати його. Пароль для перетину кордону – Рязань, Астрахань. Пароль цей діяв на двадцять четверте січня саме під спланований злочин проти людяності.
Ес Бе У показує схему координації російських військових, усі вони встановлені слідством. Так само серед доказів уламки ракет «Града» та снарядів «Тюльпана» із номерами. Поставки, кажуть в Ес Бе У, із баз Південного військового округу Росії. Частину техніки, яка стріляла по Маріуполю, українські військові знищили.
Знищена техніка, так, залишилась, ми підтверджуємо е, е, інформацію військових, а та, що була прихована від місії О Б С Є в селищі Маркіне, Потім ховалася і відводилася на територію Російської Федерації разом з тими, хто вціліли, вцілілі російські військові.
Служба безпеки вкотре показала документи громадян Росії, які в різний час воювали на боці терористів. Один із них знешкоджений українськими силовиками. Ці та інші докази перебування озброєних росіян в Україні, а також матеріали щодо обстрілу Маріуполя С Б У готова надати послам усіх країн, акредитованих в Україні. Олена Мацюцька, Богдан Стрілець, СПЕЦКОР, два плюс два.